Ми сьогодні з камрадом приїхали на хутор, який зник ще до 1800-х років. Вон там залишки видно кам'яні. Направляємося туди. У мене кольоровий сигнал попався. Не знаю, що воно. Схоже, монетний, але не знаю. Ой. Ще не откопав, видно, не туди копаю. Ага, глибше, туди тільки глибше. Відкопав. Дивимося, що воно. Якийсь залишок кольорового металу. На жаль, не монета. Глибоченько лежав. Добре, йдемо. Перша знахідка, лопата. Якийсь колега потеряв. Ходимо. Я там коло хутора. Оттуда ми прийшли, я спустився туди і пройшовся, мусора багато, вийшов сюди, і в мене перший такий більш-менш сигнал гарний. І гудзик випав. Ось коло черв'ячка. Без вушка. І з якимось малюнком напівстертим.
Чи то дика патіна. Не бачу. Добре, ходимо далі. Саня вперед пішов. Добре, ходимо. Коротше, я ушов з тієї хати, побачив тут островок. Зелені підійшов, а там було озерце. І тут коло озерця ось пішов горбик. Тут, скоріше всього, що стояла хатина колись. Ось його пік. Тому що в них завжди була хата і коло хати був ставочок. От, можливо, там ще один ставочок, можливо, на цьому полі ще кілька хатів було, хто знає. От, сопутка є. Мелкий мусор, хати, скоріше всього, що з глини стояли і дерево, не з камня, як там. От, і в мене на глибині сантиметрів 30, а ні, менше брешу, бо вона зі стінки випала, сантиметрів 15. Випала монетка. Монетка. Ось вона. Закисша. Це один пфенінг. Так. Не бачу, якого року. Ну, 800, 1800 роки. Да, 1899 чи що. Да, здається, 99, 1899 один пфенінг. Але на карті 1890-х років тут хутора немає. Він зник пізніше, раніше. Що кольоровий сигнал, я вже з того пагорба схожу вниз, до тих кущиків гляну, що там, чи озерце було, чи що, чи може смітник. І в мене попав кольоровий сигнал, ось я викинув якесь колечко. Ну це, напевно, якесь уплотнительне. Так, схоже на те. Так, це, звичайно, якесь від механізму якогось. Добре. Я сьогодні на хуторі, там за ним я портретничок, монетку срібну знайшов. Там далі за вуглом лісу, там парабелум, там на тому полі угол, срібні монети, кольцо, подвеска, віра, надежда, любов.
Віра, надія, кохання. І, в общем, я прийшов знову на цей хутор. Вже йду з іншої сторони, з сторони дороги. Там в мене попався кусочок пряжки зломаний. І ось дивіться, що ще випало. Якийсь маленький, маленька дивна свистулька. Свисток. Дуже цікавий. Я не взяв щіточку, водичку, щоб лишнього не було. Він ціленький. Дома почищу. Подивимося, як він свистить. Цікавий, важкий. Якийсь сплав. Так, ось надщербнутий від. А, то він від часу, видно, кришиться трохи чи що. Добре, акуратно з ним забираю. І ходимо далі. Ну, сантиметра десь біля 3 сантиметрів, навіть менше довжину. Трошки патінка якась синювата в нього. Добре. Йдемо. Оце тут хати стояли, ми отакого їх по дузі обійдемо до лісу, потім обратно так будемо ходити. Сигнальчик. Я вже в грудочці бачу кругляш, ну це, скоріше всього, гудзик, бо він вигнутий. Ось. Так. Гудзик з якимось малюнком. Так, це з короною. Вушко є, зігнуте, але є. Такий покоцаний часом. Забираємо, йдемо далі. Там у нас гудзик був, ямка я закопав, і ось у мене знову тут кольоровий сигнал. Думаю, копну вже фактично онлайн. Подивимося, що воно тут у нас.
Я його ще не откопав. Є. Є десь тут. Цей раз монетка. Так. Не видно, що за монетка. Так. Видно часів Третього рейху, бо така як цинкова. Вони дуже слабенькі до органіки. Їх швидко з'їдає. Отака какашончик, какалюшка. Добре, йдемо далі. Хутором йду до лісу туди. Туди потім, мабуть, перейду на ту сторону, там, де срібні монетки, може, трошки далі походжу по цьому полі. Ось я за хутором попадалася така куля свинцева. Це вже друга, то була маленька, це велика. Ну, поки що такого нічого цікавого. Ходимо, ще поки вже темніє, правда, ну ще з хвилин 40 годинку можна ходити, я думаю. А тут ось кольоровий сигналчик у нас. Тут десь. Ото. Такий сильненький, тому я подумав, що він не глибоко. Так воно і є. Глянемо. Ну, такий цікавий. Зараз дуже сильним став, ще сильніший. Ну, наче не монета, монета м'якше звучить. Ну, глянемо зараз. Ось воно. Так. Це якесь зображення. Цвіток якийсь незрозумілий. Чи що?
Не зрозуміло, що це таке. Але однозначно якась цікава штука. Певно, була якась накладка чи щось такого типу. Ось. В зеленій патині. Добре, дома роздивлюсь, якщо щось цікаве, покажу.